Тарас Шевченко Зацвіла в долині, Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати. Вийшла погуляти у гайна долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи, співають, як діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали і поцілувались якого ж ми раю, у Бога благаєм? Раю, серце лізе, а ми в церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду. Та що з неї буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде.